Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, вже з нами. Пане Богдане, вітаю цій порі.
Вітання.
Ну, Віктор Орбан багато років при посаді і не вперше демонструє відірваність від європейських принципів і підходів, і лоялізму Путіна. Що може змінити все ж вектор зовнішньої політики країни на більш демократичний? Я тут єдине, що додам, що в принципі вже запрацювали е, такі часткові санкції С Ш А, ну, щодо банку російського в Угорщині, щодо громадянина Угорщини. І, в принципі, в уряді Угорщини сам Орбан очікував, що е, такий санкційний тиск з боку Сполучених Штатів буде значно жорсткішим. Можливо, ще все попереду. Як ви прогнозуєте взагалі розвиток цієї країни на чолі з такими керманичами?
Ну, ви знаєте, дійсно, дієвим інструментом, власне, є те, про що було зазначено у сюжеті, це активізація Сполучених Штатів Америки як реакція на ті чи інші дії, які дійсно не корелюються з тими цінностями, які об'єднують західні країни, цінностями демократії і протидії автократії. Тому тут якраз у Вашингтоні, я думаю, найсильніший інструмент, так скажемо, впливу, який можуть використовувати, але інколи, знову ж таки, не в повній мірі цим це застосовують. Те, що стосується, а яким чином Угорщина буде далі розвиватися, важливі внутрішньополітичні зміни, але вибори проходили не так давно, так, і Орбан знову ж таки поновив свою владу, і були, були шанси опозиції, але вони не змогли здобути перемогу і так, щоб змінилася політична кон'юнктура в самій Угорщині. Є дійсно підтримка Орбана, це також потрібно розуміти, не повністю ця підтримка, тому що в нас інколи асоціюється вся країна з Орбаном і його оточенням. Це далеко не так, тому що є і опозиційні сили, опозиційні політики. У мене була можливість там не так давно спілкуватися з євродепутаткою від Угорщини Кларою Добре. Вона є дійсно опозиційною до Орбана, і вони підтримують Україну, протидіють більш жорстко російській агресії, але поки що їм дійсно не вистачає сили, щоб внутрішньо змінити Орбана на цій посаді, яку він вже обіймає тривалий час.
Але, але ви... Але ви погоджуєтеся, що ця позиція, а точніше позиціонування себе як проугорського політика і керманича з такою проугорською позицією, вона працює. І, в принципі, оця частка досить потужна, це, напевно, десь половина, да, електорату Орбана, все ж таки вона зберігається.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, це не лише стосується Угорщини. Якщо подивитися на інші країни, маятник трішки починає рух в бік правих консерваторів, правих популістів. Ми бачимо вибори в Швеції в минулому році, де соціал-демократи, отримуючи перемогу як партія, але не змогли сформувати коаліцію, праві прийшли до влади.
В Фінляндії аналогічна ситуація, тобто, знову ж таки, змінюється і маятник качається. В Італії також. Зараз праві політичні сили дійсно підтримують Україну, і це дивно, якби цього не було, тому що зовнішня політика країни, вона корелюється в рамках Європейського Союзу і НАТО. Але в більш довгостроковій перспективі нам потрібно розуміти, що ціннісно праві сили політичні, ідеологічні, вони концентровані завжди на своїх внутрішніх пріоритетах і національних, в першу чергу, ці своїх завданнях. Тому тут можуть виникати складнощі, і з цим потрібно нам також працювати, розуміючи, що вибори в наступному році будуть до Європейського парламенту, і там також праві будуть серйозно боротися, використовувати контекст російсько-української війни у своїй також електоральній боротьбі.
Так. Просто... Просто в своїй електоральній боротьбі деякі політики, наприклад, як Марі Ле Пен, скажімо, у Франції, забувають про те, що вони в, в складі Євросоюзу, в складі НАТО, їх країни, ну, офіційно, да, перебувають і не одне десятиліття, і вони послуговуються такою риторикою, що, знаєте, там, допомагаючи Україні, наприклад, у війні з Росією, з країни там НАТО або США ведуть всіх до Третьої світової. Ну, таке навряд чи буде працювати. А от повертаючись до питання санкційного тиску, яке ми почасти торкнулися в попередній розмові з попереднім гостем, воно працює. І я думаю, що навряд чи хоч якийсь політик захоче дискутувати на цю тему, тому що санкційний тиск в подальшому та й на тепер є дуже дієвим механізмом. Про санкції далі поговоримо, але в контексті Росатому. Є С вже напрацював одинадцятий пакет санкцій, спрямований на пригнічення російської економіки. Така ціна для Путіна за війну, розв'язану в Україні. Але тут вже йдеться не лише про чергові обмеження чи заборони, але й моніторинг виконання і дотримання цих самих обмежень. Останніми місяцями ми неодноразово фіксували обхідні маневри росіян та їх потенційних партнерів в намаганні уникнути наслідків цих санкцій. Це стосується як, скажімо, Туреччини, Китаю, Вірменії, Грузії, Казахстану, Киргизстану, інших країн радянського соцтабору або Ес Ер Ес Ер, так? Ну і низки компаній, деяких з Є С і навіть США. Тим часом Польща і країни Балтії подають питання санкційного тиску на Росатом. Запровадження обмеження щодо російської атомної енергетики має бути пріоритетним питанням. Отже, чи варто очікувати прориву санкційного тиску в межах одинадцятого пакету щодо російської ядерки, можливо, або в контексті роботи групи семи джей сім? А, як ви вважаєте, з огляду на те, що у Росії досить така плідна і активна робота в останні десятиліття з різними країнами, наприклад, по побудові тих чи інших реакторів, або навіть по допомозі ядерними технологіями в контексті Ірану, наприклад?
В цьому і чутливість питання, дійсно, тому що росіяни протягом дійсно десятиліть зав'язували технологічно атомні проекти на собі в багатьох країнах, включаючи і європейські країни. І це означає, що всередині Європейського Союзу виникають, знову ж таки, як було і з нафтою, і з газом, виникають складнощі щодо ухвалення більш таких жорстких рішень по відношенню до Росатома і до санкційної політики в контексті ядерки. Я не виключаю, що прогрес буде спостерігатися, тому що дійсно заява країн джі сім, вона досить така змістовна, так скажемо, так, і вони визначають, що потрібно витісняти російських представників атомної сфери з, так скажемо, різних країн, які безпосередньо і на території Євро, європейського континенту знаходяться, і в інших географіях світу. А як ми розуміємо, ця сфера, вона досить, так скажемо, вузька. Тобто, да, ключові гравці – це американці і росіяни в атомній сфері. І це означає, що, ну, технологічно дійсно подекуди для тих чи інших країн, ну, нелегко зважитись на такі кардинальні кроки, але все ж таки, я думаю, це потрібно робити, тому що, знову ж таки, ми бачимо, яким чином, по-перше, санкції обходяться, через контракти Росатому закуповуються речі, які використовуються там в мілітарних цілях. І таким чином, я думаю, в довгостроковій перспективі це також ключове питання. Якщо є політичне рішення, як це було вже з газом, з нафтою, є його і запровадження.
Так. Що ж, пане Богдане, я нагадаю просто, що після анексії Криму, коли полетіли перші санкції в бік Росії, пам'ятаєте, тоді вони говорили про французький сир, якого не буде, а тепер вже і СВІФТ, і атомна галузь російська, і економічні санкції, і ще, і ще, і ще, і багато чого. І це все працює, і цього буде ще більше. Принаймні ми на це сподіваємося. Дякуємо вам. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру.